Добрий день, студія. У нас тут появився новий, новий, новий чоловік. Звати його, говорять, Малиш, але він мені улибака. Він постійно посміхається. Чому він іде зараз за мною? Бо я йому таку паличку кубаски взяв. <laughs> Диви! Де на його посмішку, диви? Рижий. Але тут ще прибігли його кінти. Ні, не ці військові, оці. <laughs> Собаки. Так, а ну поможіть мені, відламайте йому кусок, поділимо по-чесному. Да.
Как вкусно пахнет, как же ж вкусненько.
Да, не знущайся над псом.
Кентику. Кен осторожно.
Кудрявий.
Кен хороший.
Кутузов, іди сюди, він просто одного ока нема. <laughs> А де? Де ще?
Прям в ногтя. На.
Дай йому.
Якогось мультика, да, тип?
Гарненько хай візьме.
На.
Щоб чемненько було тобі. Просто краще. Взірець. Остався ще шматочок.
Лапы, лапы потужні, да, типа?
Женя, ви будете?
Ні.
Женя не виявив бажання поласувати смачнезної кубаси рубленої на дровах. А цей буде, док, ламаємо ще.
Який ти чемний. Осторожно.
Опа, все, навчився барбос.
Хто завершаючи?
Давайте пополам ще. І зараз ми останній. Давай я рижому. Рижик, іди сюди.
Ось.
Давай, рижому, іди сюди. Бери. Чуть пальці не відгриз. І Кутузову малому давай теж.
Ну ти самий дерзкий. На.
Опа.
Прям в глаз, да?
Він би спіймав, але не мав пса одного ока. Все. Будемо з оцього чувачели робити зірку. Та? Будеш зіркою? Покажи свою посмішку. Скажи. «Арр». <laughs> Ух ти. Ух і морда. А?
Крокодил.